Прийшла на своє улюблене озеро Чеха. Дуже гарна природа, гарна місцевість на вигул своїх маленьких вентрикоз. Подивіться, які вони гарні. Їм більше року. В тому році я замовила їх з Вінниці. Мені переслали такими манюсінькими, як мізинчик, навіть менше. І ось дивіться, які вони вже великі, майже на ладонь. А це хвостики у них такі. Вони дуже лякливі, тому якраз глазки і носик, ну, дуже повільно вони випускають, на відміну від ахатинок. Ахатинки будуть далі. Ось дивіться, яку я пташечку на озері побачила. Вони вже не лякаються, підпливають близько. Ось оці ахатинки, вони дуже швидко їдять. Це харчуються якраз таки вентрикози. А ось я показую ахатинку чорну. У мене парочку таких вже замовили в Сумську область, в Чупахівку. Ось так виглядає ахатина біла, ахатина чорна. А ось хвостик показує вам якраз таки вентрикоза. Ну, ніяк не хоче розправляти. По акваріуму лазять, якраз таки розправляють, і хвостик дуже гарний, дуже. А це малятка. Бачите, які малятка? Якраз у отої е, такої пташечки е, червонокнижної. Ось вона виплила.